У саванні проживає, чорно-білі смужки має, і весела, і пригожа, на конячку нашу схожа. Довга шия, як драбина, в чорних плямах жовта спина, листячка з дерев зриває, в холодочку спочиває, височенна, ніби шафа, в Африці живе. Велетенське сіре тіло, всю травичку свіжу з'їло, розлякає геть усіх, його грізний носик ріг. Люблю в воді купатися, на сонечку валятися. Маю я великий рот, а звуть мене Пазуристий він, гривастий, як збирається напасти, гиркне. Ох, і лютий рев. Відгадали? Так, це На дереві все грається, угору піднімається, кривляється, чіпляється, на хвостику гойдається, а зветься це малятко веселе. Сірий, товстий, великий звір. Зайвий хвостик? Ти не вір, він вухами мух ганяє, носом воду набирає.